Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами вогнем сторінку. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горицвітом, і з кожним життям навколо недоля й доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як іти до бою, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і, повер... і померли. Якщо, як Андрій, у голос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Слава Україні!
Героям слава!